Яскрава та барвиста пора року осінь зараз володарює навколо. Послухайте вірш, який описує цю чарівну пору року. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі й небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Діти, сподобався вам вірш? Цей вірш написала Катерина Перелісна, відома українська письменниця. Вірш називається «Золота осінь». Поміркуйте, про що йшлося у вірші? Де падають листочки? Якого вони кольору? А віти які на деревах? Яке небо? Як автор називає осінь? Скажіть, будь ласка, які почуття у вас виникли під час слухання вірша? Чи цікаво вам було? А можливо, весело чи сумно? Діти, пропоную вам вивчити вірш Катерини Перелісної «Золота осінь». Послухайте його ще раз. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. А зараз, дітки, повторимо вірш разом. Будьте уважні та повторюйте разом зі мною. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Друзі, а тепер давайте спробуємо розповісти вірш разом. Я буду починати фразу, а ви її продовжуйте. В парках на доріжки Падають буро-золотаві. Де не глянь, килим. Віти напівголі й небо синє. Метушні тиша, осінь. Тихо, ніжно. Чудово! А зараз, дітки, зупиніть відео на паузу і повторіть вірш самостійно за мнемосхемою.